Всім привіт! Мене звуть Елена. Сьогодні у нас друге травня, двадцять п'ятий рік. Я знаходжусь на своїй дачі під Запоріжжям. Я десь зимою планувала, що першого травня я свої помідорчики висаджу в відкритий ґрунт. Потім десь місяць тому я планувала, що я свої помідорчики посажу в парник. Настало друге травня, я не висаджую свої помідорчики не в парник, не в відкритий ґрунт. Вони залишились в мене на підвіконні, я навіть на вулицю не виносила. Ось, тому я планую, може бути, завтра я посажу на кінець свої заплановані дванадцять помідорчиків в парничок. В мене в саду є е, невибагливі, красиві, яскраві кущі, тому я пропоную подивитись на них. Може, вам вони сподобаються, і ви собі придбаєте та посадите такі кущі. І будете любуватися красотою, бажаним садом. Тому пропоную подивитись і вирішити, чи потрібні вам вони такі, чи не потрібні.
Саме яскравий кущ в нашому саду – це жовта бузина. Вона доволі велика, як ви бачите, ось вона. Вона вже більш схожа не на кущ, а на дерево, яке сформовано в декілька стволів. Стволи мають такі вже товсті, вона дуже швидко росте і рано з'являються на неї листя. Що можу сказати, особливо з цього куща, якщо він росте на сонці, то він має яскраву форму. Но недолік яскравого сонця, в неї підгорає, підгорають кончики ем, листя, і вони стають такі якби сухі, пожовхли. Якщо ви посадите цю бузину в тіні, то вона не буде така яскрава і не буде мати такий приємний, ну, яскравий вигляд, скажімо так. Тому треба вибирати. Я вибрала, щоб вона росла на яскравому сонці, а для того, щоб позбутися підгорівших таких кончиків листя, то я її часто стригу. Наприклад, я її вже підстригла, ну, мабуть, раза два-три вже. Ще треба під... пройтись і макушки ще зрізати, щоб в неї було, ну, більше хвостиків. Но це пізніше, не зараз. Коли вже буде, ну, жара-жара, тоді я її підріжу. Є в мене друга інша бузина, зараз я її, зараз вам її покажу. Це чорна бузина. Я відійду, ви побачите її здалеку. Вона має, має інші листя, вони такі тонкі. Колір в них дійсно практично чорний, ну такий Я не знаю, ну чорний, більш чорний. На кожному кончику гілочки є такі бутончики, ось вони, їх багато. А потім, коли вони розцвітуть, то вони будуть такого приємного рожевого кольору, а після з'являються такі червоні ягодки. Це вже більш схоже на кущ, чим на дерево, тому що він має таку пишну розлогу форму, і це йому вже третій рік. Вона росте, ця теж доволі швидко, але вона така пухнаста виходить. Багато в неї додаткових паганів, і ну, от можна і формувати, як дерево, мабуть, її не сформуєш, тому що в неї такі тонкі віточки, і ну, я не думаю, що як дерево можна її формувати. Вона не буде такий вигляд мати, як ця, от вона пишна. Бересклет Форчуна Голд, він має такі кольори, е, жовтий, а серединка зелена. Е, стосовно кольорів, влітом він такого яскравого кольору на сонце. Якщо він буде рости в тіні, то він не буде мати таких кольорів. Ось бачите, тінь, і він такий зелений. В нього такі тонкі гілочки, ось вони. Це не буде дерево, він потребує підв'язки чи опори. Тому, якщо будете формувати, майте це на увазі. Є ще один такий же самий куст, він, він поменше на зрост, росте тут біля пруда. Ось. Також я посадила, просто посадила, воткнула в землю, навіть не прикривала бутилками, а ось посадила біля бесідки. І хочу, щоб тут піднялись такі пагони, і мені тут був, був така зелена стіночка. Це бересклет Емеральд Гаєтті. Це більш стілющийся кущ. Він такі гілочки в нього тонкі, і він так можна заплетати великий простір. Можна, звісно, його і підняти на шпалеру, і буде вам стінка, скажімо так. Він має інший колір листя, і вони, він теж міняє свій колір, тож теж дає такий рожевий такий ореол вокруг, навколо листя рожеве буде, коли буде холодно, тобто ось восені і ранньою весною. Це Санспот, бересклет. Він ще маленький, я його намагаюсь формувати в один ствол.
Він має ось такі листя і гілочки свіжі, які тільки наросли, вони мають такий жовтий колір. Ось. А потім він квітне і такі червоні невеликі ягодки. Недолік цього бересклета, потім ці ягодки падають, коли вони созріли, і воно проростає. Тому треба, ну, це розуміти. Якщо ви придбаєте такий бересклет, то він вам, вам буде як хвоя, мати постійно такі яскраві кольори цілий рік. У мене ще такий же самий кущ є, ось він. Я його дуже сильно обрізала, бо він росте між двох ялинок і тут не було місця. Ще саме в моїх бересклетах він пускає пагони, і вони, ну, бачите, ось взагалі жовтого кольору. Тому я ось пустила пагон, їх два штуки, і якби переплела з основними гілочками, і в мене виходить якби два кольори тут. Жовтий, чисто жовтий, і ось той блакитний, ну, зелений з жовтим. Ну, його можна формувати, ну, по-різному, але він більш жорсткий, його складніше придати йому якусь форму. Головне бересклети, нагадую, це постійний, не спадаюча листва круглий рік. Цей взагалі навіть не міняє колір листів. Бересклети три штуки я розвела сама, тобто вони дуже просто, якщо ви десь, десь буваєте, гуляєте, ви можете зірвати гілочку, поставити її в водичку, вона вам пусте корені і виросте ось такі гарні кущі. Ці бересклети ми були на Западній Україні і там гуляли, і я в, просто в саду на вулиці, точніше не в саду, а на вулиці, зірвала три гілочки різних бересклетів, і тепер вони ростуть в моєму саду. І дуже просто розводяться. Тепер про барбариси. В моєму саду їх чотири види. Це Orange Rocket. Він має таку розлогу форму, не такий, як Red Rocket, но не розпадається, кущ тримає свою форму. Кольори в нього оранж, от оранж, і він і є оранж. Квіти, ось вони квітнуть, але квіточки таке собі. Вони не дуже помітні. Саме головне тут листя. Но він, треба мати на увазі, що колір він не тримає такий яскравий весь сезон. Самий красивий він зараз, він прям оранж. Потім стає він більш темнішого кольору. Ось десь, наприклад, ну тут не видно, тут яскраве сонце.
Ну, темніше, він такий бордовий. Ось, мабуть, отакі, отакого кольору, як в тень, ось такого чуть-чуть бортоватого кольору. Но все одно він відрізняється вже потім е, літом, він відрізняється від Red Rocket кольором. Цей більш яскравий. Ще один те Red Rocket. Він має іншу форму, в нього пагони такі прямостоячі, і якщо вам потрібно зайняти невелике місце, то він, ну, якраз саме то, що потрібно. Він має такий бордовий колір, а потім він після таких ранньої весни він має більш темне листя, більш бордове листя. Но все одно він має колір і красивий. Red Rocket теж потребує уваги вашої, і можна його придбати і посадити в своєму саду. Барбарис – це Марія. Він дуже красивий навесні. Він такий жовтий, в нього такі гілочки от, помаранчеві, а саме листя жовте. Саме в цьому барбарисі, в принципі, в барбарисах, це їх колір. Но ця Марія, вона не залишається такою яскравою жовтою весь сезон. Треба мати на увазі, на увазі, що він потім стане таким зеленим, ну не зовсім зеленим, ну з таким жовтоватим відтінком, ну не буде таким яскравим. Ще один це Admiration. Він такий маленький, росте шариком і має ось такі кольори. Квіти в нього, ну, вони незамітні, в принципі, з, з, вони з, якби з кольором збігаються і не видно, що він квітне. Ну, потім, коли він від, вже після весни, він міняє свій колір, він стає більш темний, але по краюшку в нього з'являються такі жовті кружочки, ну, як краюшки стаю, стаю, стаю в нього, стають в нього жовті. І він, як для маленького куща, теж дуже, дуже красиво. Він дуже красиво буде на альпійських горках, на місцях, де вам потрібно щось таке яскраве посадити. Ще покажу вам пузиріплодники. Це Амбер Джубілі, а це Ред Барон. Ну, вони ще не зовсім, ну, цей вже дав свій приріст, і вони поздно, поздно випускають свої листя, но Цей дуже приємний колір в нього, такий помаранчевий і жовтий. Він буде ще більш пишний, тому що листя тільки почали рости. Бачите, вони тільки розквітають, ось розкривають свої листячки і буде рости. Цей теж ще листячки маленькі, він буде весь в листях і буде мати такий колір темно, темно-бордовий. Цей кущ потім буде квітнути. Я покажу, коли це він заповнить весь листя заповнить весь простір. Він дуже швидко наростає, заповняє всі пусті міста і стає таким яскравим бордовим кольором. А той поряд помаранчевий. Но той чуть-чуть колір свій через деякий час тіряє і стає не, не такий уж яскравий. Но це дуже красиві пузиріплодники, вони невибагливі і вони, ну, дуже красиві в, на, на грядках, на клумбах. Їх можна садити, як особливо ось цей, як прям бордюри чи забор. Він, він доволі високий, його можна стригти і придавати форму якби заборчика, бордюра зеленого, точніше бордового.
Ось маленький пузиреплодник. Ось. Як він розмножається. Пузиреплодники, вони після того, як відквітають, вони такі, в них є семена, які падають на землю, і потім вони проростають. Но було в прошлому році багато.
І, ну, є така особливість пузиріплодників і не тільки, що сім'ян вони не передають саму форму куща. Тобто може бути, що він спочатку був взагалі зелений, потім його якось скрещували, і в кінці кінців з'явився ось такий рожеве там або бордове листя. То з сім'ян не обов'язково такі листя будуть на, на самих уже потім виросших кущах. Тому треба їх відсортовувати. В мене виростало багато зелених і, скажімо так, з десяти зелених один передав в колір листя. Це ось той, який залишився. Всі інші я видалила, а залишила тільки один той, який, ну, передав, забрав форму свого родоначальника, скажімо так, цього куща. Ще в мене є третій пузиріплодник, він золотистий. Я його вирощую як дерево, дерево хочу виростити. Він має ось таку форму.
Тут в нього колір такий золотистий. Правда, він росте тут більш-менш в тіні, тому він не такий яскравий. Хоча, ось бачите, листя, якщо буду на сонці, то вони будуть ось такого кольору. Він теж буде квітнути ось такі. Ну тут, звичайно, такі білесенькі будуть квіточки в нього. Но я хочу виростити його як дерево. Тому я, ну так як в нього такі тонкі е, стволи, я їх сплела один біля навколо другого. Ось ці парости я буду зривати, ось я їх зірву, щоб він не давав мені приріст тут знизу. І в нього такі красиві стволи, їх можна навколо завивати. Ці, коли він чуть-чуть підросте, я обріжу ось ці гілочки, ось це я буду вбирати. Я обріжу і дойду до того е, зрісту, який мені потрібен. Мені потрібно ще чуть-чуть його підняти, тому я відріжу ось цю і ще ось цю гілочку, ось ці, ось ці я уберу гілочки, його чуть-чуть підійму і далі буду вже формувати як шарик на <laughs> ніжки, скажімо так. Так що не бійтесь експериментувати, не треба прямо от як росте, так і росте. Ну це не прикольно, коли росте. Придайте їй, можна придавати різні форми, шарики, там, я не знаю, як вам. Тим паче, що вони тут багато веток, можна формувати як вам завгодно. Можна, наприклад, плоско тут вирізати. Ну, куб, звісно, я так думаю, що не буде тут красивий, але якась форма може бути. Має місце. Цей пузиреплодник взагалі росте ось тут на траві. Тут немає поливу прямо ось такого основательного, як в тих, наприклад. Там капелька, а тут її нема. Тут я поливаю, коли не поливаю. Цей, кстати, бересклет теж стоїть посередині трави, він теж не має поливу, я його не часто поливаю. То ці рослини, ну, взагалі-то невибагливо, можна спокійно їх саджати і не боятися, там, що воно пропаде. А цей кущ – це вічно-зелена жимолость, це вулиця, і він весь росте на вулиці. Я його хочу, щоб заплив, заплів мені тут забор. Покажу його зі двору. Цей кущ, ось він тут росте. Точніше, точніше, це не кущ, це ліана. Він в мене тут заплітав всю частку забору. А потім я посадила замість нього ось ці три рослини, а від нього залишила ось ствол, який я обриваю, щоб він був тут пустий. А всі листя і віточки в нього там за забором.
Він теж невбиваємий, його дуже складно знищити. Він в мене був, я його теж йшла по вулиці, відірвала веточку, поставила водичку, пустив корені, посадила все. Це в мене інший кущ. Другий кущ ще ріс на вулиці, і там взагалі ніякого поливу не було, і він, ну, не пропадав взагалі. Тому як для забора це теж прекрасно. І він ще має квіти, потім буде квітнути, і дуже вони так приємно пахнуть. Тому теж, теж можна розводити ці жимолості, вони прекрасні, тим паче, що вони вічно, саме цей вічно зелений, за інших не можу сказати, а цей точно вічно зелений. І невибаглива рослина. У мене ще є багато інших кущів, я покажу їх в наступному, в одному із наступних відео, але це буде десь скоро, тому що якщо я не зніму їх зараз, потім вони змінять свої кольори і не будуть, не будуть я так показово, як вони виглядають. А потім я ті самі кущі покажу їх, ну, через деякий час. Наприклад, коли вже почнеться жара і вони змінять свій колір, щоб ви мали на увазі, якого по ітогу кольору в основній своїй довжині по часу вони мають колір. В нашому саду ростуть невибагливі рослини. Що хочу сказати з цього приводу. Ось цей барбарис, бузина та бересклет, вони пересаджувались не один раз, бузина пересаджувалась. Цей пересаджувався, як ви бачите, він не маленький. Я в прошлому році десь в серпні його пересадила в це місце вже в такому розмірі. І, як ви бачите, він прижився і росте собі прекрасно. Барбарис я теж, він рос біля того барбариса, який оранж, ось, він, він ріс в прошлому, в позапрошлому році ось там. Я вирішила його пересадити і посадила його сюди. Він теж прекрасно прижився. А ось з тим, з чорною бузиною в мене була така історія. Він, це його четверте місце, де він росте. Тобто воно, я посадила, вона, вона виросла, ну приріс, ну, ось буквально ось тільки, більше не росте. Сидить і сидить, не росте, не росте. Я взяла, пересадила його на інше місце, потім на ще на інше місце. І ось це четверте місце, де він росте. І що можу, можу сказати, якщо у вас така історія, не викидуйте ці кущі, не чекайте, коли він взагалі пропаде. Просто спробуйте йому знайти місце, як, Саме для нього. Ось для цього чорної бузини виявилось це саме місце, яка, яке йому потрібно було. Тут він просто одразу ж став рости і за сезон додав дуже багато таких великих пагонів. Тому пересаджуйте, саджайте, знаходьте місце для вашої рослини. Розумієте, якщо ви посадите, наприклад, барбарис, він ріс поряд з тим барбарисом, там росла туя. Ну, не було такого яскравого різниці кольорів. Тому мені не подобалось місце, де він ріс. Я взяла його, пересадила. Тепер мені подобається. Він тут росте і мені, мене це влаштовує. Тому що я хочу тут зробити ось такий забор ось такого розміру, щоб в мене тут був повністю він заплетений до самого верху. Тому я його сюди пересадила, тому що він більш великий, а оранж він короткий, він не дасть мені таких поган-, великих пагонів, що в мене буде тут, буде тут така кольорова стінка. Тому я ось так пересадила. Тому бажаю вам всім знаходити свої рослини, місце в саду, не боятися їх розводити. Якщо ви десь буваєте, гуляєте, зірвіте гілочку, нічого не буде, ну не пропаде та рослина, з якої ви зірвете якусь гілочку, і поставите водичку, і дочекаєтесь коренів, і знайдете йому місце і посадите в своєму саду. Розмножується багато рослин дуже просто, без зайвих клопотів. Тому вирощуйте, саджайте, розводьте, і у вас буде красиво і приємно дивитись на на свій сад. До нових зустрічей, пока-пока!